Щастя та краса материнства в усі часи оспівувалися кращими художниками і поетами. І не випадково від того, наскільки шанують у державі жінку, можна визначити ступінь культури та добробуту суспільства. Щасливі діти ростуть у дружній сім'ї під опікою щасливої матері. День матері почали святкувати ще у 1914 році. Нині ж він з кожним роком стає більш популярним і на Україні. У Одесі теж знають про це свято. Депутати міської ради Павло Серебренник та Ігор Сафін привітали жінок-матерів з їх днем.
Мамо моя рідна і єдина, ластівка добра і теплоти. Я для тебе був і є дитина, і для мене найдорожча ти. Це вірш українського письменника Володимира Геращенка. Кожний його рядок пронизаний щирою любов'ю до найближчої людини у світі. Напевно, всіх пісень, віршів, оповідань про матір неможливо перерахувати. Скільки їх вже написано, скільки їх будуть писати у майбутньому. Незважаючи на те, що святкують День матері у Європі вже протягом багатьох років, для України це свято є відносно новим. Про сам День матері, може, й забувають, але про саму маму забути неможливо.
Я маму очень люблю, потому что она меня родила. Она за мной ухаживала. Она без меня ночей не спала. Если со мной бы что-нибудь случилось, мама бы волновалась очень и плакала.
Сегодня мама для тебя самый лучший друг?
Да. Не только друг, а еще самая любимая мама в мире.
Депутати міської ради Павло Серебреник та Ігор Сафін у День матері висловили слова подяки найбільш активним жінкам-матерям Київського району. Цих жінок можна зустріти у місті серед ветеранів-інвалідів. Вони активно беруть участь у громадському житті міста, але перш за все вони залишаються матерями.
Мама и бабушка – это те гордые слова, без которых мы не мыслим себя и никогда не мыслили до того. И наверняка эта роль усиливается с каждым днем, с каждым годом, потому что мы говорим, что мать – это, безусловно, и бабушка всему голова.
Практически каждая женщина является матерью, которая растит своих детей. И сегодня, в наше тяжелое время, когда нет ни пионерской организации, ни комсомола, растить детей становится все тяжелее и тяжелее. Поэтому на родителей и конкретно на матерей ложится еще более большая нагрузка в воспитании подрастающего поколения.
Кожна жінка на все життя береже у серці мить, коли вона вперше взяла на руки дитину. Перший крик немовля пам'ятає усе життя. Одеситка Наталя Кришталевич – багатодітна матір. Жінка виховує 5 дітлахів. Народження кожної дитини для неї і є секретом жіночого щастя.
Когда ты берешь ребенка на руки первый раз своего, то услышать от него слово «мама» не обязательно. То есть достаточно ты, когда видишь это беззащитное существо, которое ты держишь на своих руках, и знаешь, что полностью его жизнь зависит от тебя, и ты держишь его на руках, То это все равно, что он сказал тебе «мама».
До своїх дітей Наталя вимоглива, але не обмежує їх у свободі. Діти повинні рости самостійними, каже одеситка. Ілля її найменший синочок. Незважаючи на те, що малюк не вміє добре розмовляти, на питання, чи любиш ти свою маму, хлопчик відповідає без коливань.
Как тебя зовут?
И я.
А ты маму любишь?
За чашечкою чаю жінки-матері у дружній компанії говорили про роботу, сім'ю, жартували. У свою чергу депутати міської ради Павло Серебреник та Ігор Сафін приготували для них подарунки, що не могло не викликати посмішки у цих жінок.
Встреча великолепная просто, великолепная. Я очень довольна и очень торжественная, и очень приятная эта встреча. Нас не забыли, нас поздравили. Вот. Большое спасибо нашим депутатам Серебреннику и Сафину. Мы всегда обращаемся к нему за помощью, если, как сказать, нам не отказывали в помощи никогда.
Нам всем это очень приятно. Дело в том, что они собирают нас уже не в первый раз. Такие мероприятия депутаты Сафин и Серебренников проводят регулярно. Раз в месяц они поздравляют наших юбиляров, проводят встречи, поднимают настроение нашим ветеранам. Люди с удовольствием ходят на эти мероприятия и им очень-очень благодарны за их доброту, за их внимание, за их понимание и чуткое отношение к нашим людям.
Сьогодні на жінку-матір лягає безліч інших обов'язків. І, безумовно, в цьому особливо важливою є увага та розуміння як з боку дітей, так і чоловіків.
Прежде всего в понимании. Понимании того, какая тяжелая ответственная роль возложена на нее, на ту среду, которую она должна формировать в нашем обществе, в обществе, где очень много проблем, проблем становится больше, а понимания больше не становится. И вот именно это понимание и даст возможность осуществить то, что мы задумали. Это те социальные инициативы, это то духовное развитие. То есть давайте мы услышим маму, ту главу семейства, которая была при матриархате, я могу сказать, есть сейчас, потому что без того, чтобы мы дали все возможное матери для воспитания детей, не будет той смены, которая должна прийти к поколению освободителей, которое мы недавно праздновали.
Депутату міської ради Ігорю Сафіну добре відомо про важливість доброго виховання. Завдяки вимогливості до студентів йому вдається виховувати професіоналів у морській справі. Добра освіта є гарантом того, що моряк повернеться додому живим-здоровим.
Со своей стороны я стараюсь вот делать максимальное для того, чтобы хорошие дети попадали в хорошие руки, и потом мы все-таки растим офицеров флота, и они достигают высоких карьерных высот. Флот сегодня является, он всегда являлся повышенным источником опасности, поэтому мы стараемся детям привить навыки, как практические, так и теоретические, провести предрейсовую подготовку для того, чтобы они отработали море безопасно и возвращались здоровые к своим матерям.
За допомогу у вихованні молодого покоління голові комітету організації ветеранів України Миколі Лифорі вручили почесний знак.
У нас Кто занимается сейчас воспитанием молодежи? Вы видите на экранах кто? А те люди, которые могут передать молодежи, обязаны передать, они как-то в сторонке стоят. Вот, к примеру, сегодняшняя наша встреча по случаю празднования Дня Матери. Вот кому в первую очередь надо заниматься воспитанием молодежи, а организациям <clears throat> и общественным, и государственным, и другим помогать матери воспитывать детей.
Незважаючи на активну позицію у всіх сферах життя, ці красуні залишаються перш за все жінками. А значить, посмішка, лагідне слово, простий знак уваги ніколи не бувають для них зайвими. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».